Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні вам необхідно уважно прочитати текст «Живі ліхтарики». Натисніть на паузу та виконайте завдання. У другому завданні вам необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Улітку. Як ми запишемо це слово? Разом чи окремо? Давайте пригадаємо правило про правопис прислівників. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. У – це у нас прийменник, літо – це іменник, значить ми це слово запишемо разом. Пишемо. Стемніє. Щоб правильно записати це слово, нам необхідно пригадати правило про правопис префіксів з «с». Префікс «с» пишеться перед буквами, що позначають глухі приголосні К, П, Т, Ф, Х. Допоможе їх запам'ятати вислів «кафе-птах». У нас слово починається літерою Т. Значить, ми його запишемо з префіксом «с». Коли стемніє. Світяться. Правопис дієслів. Ми вимовляємо «ця», але пишемо «тся». Що робить? Світиться. Е, у дубових лісах світиться та ж сама орфограма. Вимовляємо «ця», пишемо «тся». Ще й злежане листя. Що ж викликає це світіння? Одну літеру «Н» чи дві треба написати в цьому слові? Давайте пригадаємо теж правило. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами. Значить, ми це слово напишемо з подовженим приголосним «Н». У відмерлій деревині. Щоб правильно вибрати правопис літери Е чи І, необхідно пригадати правило правопису ненаголошених Е І у корені слова. Щоб перевірити, яку букву Е чи І писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним.
Перевірне слово дерево, де ми чітко чуємо під наголосом літеру Е. У відмерлій деревині оселяється. Знову правопис ненаголошених е-и. Щоб перевірити, треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Оселя. Чітко чуємо літеру Е. Безліч різних грибів і бактерій. Грибів. Знову та ж сама орфограма правопис ненаголошених е-и у корені слова. Підбираємо перевірне слово, щоб ненаголошений голосний був наголошеним. Гриб. Значить, пишемо літеру И. Грибів. Живляться вони за рахунок решток рослин. Немає у нас тут ніякої орфограми. Отже, світиться. Була у нас уже така орфограма. Чуємо ця, а пишемо тся. Невідмерле дерево, теж у нас була така орфограма, правопис ненаголошених е-и у корені слова. Треба перевірити, дібрати перевірне слово таке, щоб ненаголошений голосний був наголошеним. Дерева. А бактерії та гриби. Правопис ненаголошених е-и у корені слова, перевірне слово гриб. Чітко ми чуємо. Що на ньому? Як ми напишемо на разом із займенником ньому чи окремо? Пригадуємо правило, що прийменники з займенником пишуться окремо. А ось е, друга орфограма у цьому слові пом'якшення букви сполучення м'який знак О використовуємо для правопису займенника ньому. На ньому. Оселилися. Правопис ненаголошених е-і у корені слова. Пригадуємо правило, щоб перевірити, яку букву е чи і писати, потрібно підібрати таке слово, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Оселя. Чітко чуємо, що тут у нас літера Е. Третє завдання. Познач правильне твердження. А. Головна думка – це заголовок тексту. Б. Головна думка – це те, чого навчає текст. В. Головна думка – це те, про що розповідається в тексті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Головна думка – це те, чого навчає текст. Варіант Б. Четверте завдання. Покажи стрілочкою, хто де живе. Пригадайте по тексту, де живуть згадані у тексті рослини і е, тварини, які світяться. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Жуки-світлячки живуть у траві на кущах. Гриби й бактерії на старих пнях, деревах. Риби у глибині морів. П'яте завдання. Випиши з тексту речення, у якому наведено наукові факти. Перегляньте ще раз уважно текст і виберіть речення, у якому наведено наукові факти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вони виділяють особливі хімічні речовини, які світяться. Шосте завдання. Познач антонім до слова, виділеного в поданому реченні. Світло, що його випромінюють ці жуки, досить сильне. А. Ніч, Б. Темрява, В. Світіння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ну, перш за все, нам потрібно пригадати, що таке антоніми. Антоніми – це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. Як ми бачимо, антоніми е, відносяться до однієї частини мови. Світло. Антонімом до нашого випадку буде слово темрява. Це варіант Б. Сьоме завдання. Покажи стрілочку, яку орфограму містить подане слово. Улітку. Тут використано чергування голосних у корені слова, чергування приголосних у корені слова чи правопис прислівників. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Улітку. Тут використано орфограму правопис прислівників. Ми вже говорили про це правило, виконуючи друге завдання до нашої роботи. Восьме. Спиши речення, постав слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За допомогою світла риби орієнтуються в темряві. Дев'яте завдання. Які світлячки тебе найбільше зацікавили? Поясни чому, напиши про це текст із трьох-чотирьох речень. Я бажаю тобі творчих успіхів. На сьогодні до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!